Сьогодні купила ось такі макарони, я хочу їх зафарширувати. Бачите, вони такі великі. Я вже колись робила таке блюдо, але ми хочемо ще раз спробувати тільки по другому рецепту. Підливу я вже зробила. Я обжарила цибулю. до... Такого золотистого кольору. Потім додала помідори. Звичайно, я їх пере... перемилила на блендері, додала сіль, перець і все це зварила. У мене вийшла ось така подлива. Цю подливу я буду використовувати для заливки макаронів. Ось так вони виглядають. Мені потрібно буде фарш. У мене свинний, можна взяти будь-який фарш. Сюди додати одну цибулю порізану, миленьку, посолити поперчити, і будемо начиняти. Накриваємо другим слоєм, розрівнюємо. Всі наші канелоні должны покриті бути. Соусом, щоб вони приготувались і не було ніде з сирими, треба, щоб вони були покриті всі. І відправляємо це в духовочку на 40 хвилин, потім посипамо все сиром і ще трішечки в духовочку, хвилин на 10 до готовності. Oh, yeah.